Панове, привіт! До вашої уваги відео, яке дуже повільно набиратиме перегляди, але до кінця сезону їх буде багато, оскільки ті, хто люблять грати в колись FIFA, тепер F C двадцять чотири, гру від ea Sports, захочуть знайти відео з найкращими налаштуваннями. Тож не забудьте поставити лайк і написати щось хороше в коментарях, щоб новачки змогли якомога швидше натрапити на це відео. Завтра відбудеться надзвичайно цікавий поєдинок в рамках англійської прем'єр-ліги. Тоттенхем прийматиме Ліверпуль. Обидві команди в топ чотири і женуться за Манчестер Сіті. Якщо у вас є прогноз на цей або інші поєдинки і ви хочете додати собі запалу за переглядом футбольного поєдинку, то Favbet до ваших послуг. Посилання у закріпленому коментарі під відео, а для нових користувачів є класний бонус. До десяти тисяч гривень на перший депозит. Успіхів! Отже, заходимо в налаштування і одразу обираємо пресет собі Competitive, тому що якщо ви граєте онлайн, Ultimate Team, там Weekend League, Division Rivals і так далі, то е, це буде стандартною опцією. Тут ви не зможете поставити собі ніякий кастом. З першим пунктом немає змісту вимахуватися. Все, що може бути на автоматиці, нехай так і буде. Тож, удари автоматичні, Time Finishing, до речі, включаємо. Друге натискання на кнопку удару дає нам можливість пробити крутіше, знаєте таке. Тут паси на хід трикутником і закидання ел один трикутник напівавтомат, тому що автомату немає. Обираємо найкраще можливе. Далі автомат, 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 паси низом, навісні передачі. Тут вже трішечки цікавіше. Момент, коли ми обираємо адресата передачі, найкраща опція тут late, вона дефолтна була руками, тому я з нею залишаюся. Це означає, до речі, що гра реагуватиме на мій лівий стік до останнього моменту, поки я не віддав пас. Precision Pass Sensitivity. Я тут грав із нормальним і з високим рівнем. Не скажу, що різниця катастрофічна, але на нормальному рівні, мені здається, буде трішечки простіше вам знайти ту точку, куди ви зможете віддати ручний пас. Думаю, ви вже встигли ознайомитися з такими передачами. Це ер один трикутник чи ер один і кнопка навісу. Думаю, ви маєте прекрасно пам'ятати незарахований гол Марко Девіча, коли Джон Террі на Донбас Арені виніс м'яч з начебто лінії, але м'яч насправді перетнув лінію. Так от ця ситуація, коли ми виносимо м'яч в таких запарах, є кліренсом. Clearance Assistance я обираю Directional, а не класику, тому що коли класика, то штучний інтелект буде обирати сам, куди хоче виносити, а коли Directional, то гра враховує те, куди я скеровую лівим стіком. Таким чином, коли я виношу м'яч, встигаю очами оцінити, де є більше моїх гравців, де менше шансів наразитися на ще одну атаку чи якусь там проблемну ситуацію. Defending, гра в захисті в нас тут має новий пункт, таке собі екстра, додаткове, тому що роками ми вже скільки, з дванадцятої FIFA, по-моєму, граємо з тактичним захистом. І ось зараз ми отримуємо можливість нам обирати, коли буде включатися нова анімація в процесі захисту, коли ми зможемо відштовхувати типу суперника корпусом, відтирати його. Але скільки років граємо на тактичному захисті, для мене ніколи не було проблемою відштовхувати суперника, відтирати його корпусом, клікаючи ел два. Вона відповідає за гру корпусом. Тому сказати, що я зараз бачу якусь дуже велику різницю між Advanced Defending і Tactical, не можу. Але сам граю з цим додатковим захистом, все ще його е, намагаюся відчути, і цей пункт я вам не буду на сто відсотків рекомендувати. В описі під відео буду завжди писати, який в мене захист зараз, щоб ви там протягом пари місяців змогли підглянути, тому що це така ситуація, яка от тільки вийшла, треба ще вивчати. Тут ще накладаються плейстайли, які з'явилися в гравців, а саме захисників, і з деякими із них Advanced Defending буде досить навіть крутим, можливо, десь метовим. Тому поглянемо. Pass Block Assistance. Тут залишаємо його включеним. Я б з радістю хотів, щоб у всіх було виключено, але якщо є можливість отримати цю допомогу, то треба нею користатися, як це роблять всі. Автопереключення Airballs і Loose Balls – це найкращий варіант. Навіть немає змісту тут переглядати всі інші. Довіртеся досвіду. Найкращий варіант, коли гра вам автоматично переключить гравця тільки коли летить якась навісна передача або якийсь відскок, і треба от різко хлоп переключитись, тому гра там швиденько вас переведе. Всі інші ситуації – це ручне переключення правим стіком або ел один. Auto Switching Move Assistance – це е, наскільки швидко гра дає вам в контроль вашого наступного гравця після того, як ви переключаєтеся, і я тут вибираю None, щоб максимально швидко отримати контроль над наступним гравцем і вже бігти, скеровуючи його лівим стіком, куди мені потрібно. Переключення правим стіком класичне і по гравцю. Це однозначно, а ось Sensitivity – це новинка, яку, можливо, хтось обере собі зручнішою, там в залежності від ваших вподобань. Раніше такого не було, а зараз ми можемо обирати чутливість правого стіку, коли ми переключаємося. Я одразу спробував собі на нулі, щоб відчути, як воно буде, але мені не сподобалося це таким чином, що була ситуація, де я точно скеровував свій правий стік на гравця десь там на сорок п'ять градусів, а мене гра переключила на дев'яносто, тому все-таки, я думаю, тут краще далеко від балансу не втікати. І тут ще один новий пункт, який подобається, що з'явився. Маємо Next Player Switching і обираємо або коли ми переключаємо кнопкою ел один, ми отримуємо гравця, який знаходиться найближче до м'яча, або гравця, який поближче до воріт, Або класика. Е, знаєте, от раніше, років там, ну давно, десять років тому, ем, коли я переключався ел один, то завжди гра переключала на того гравця, який саме найближче до м'яча. Потім якось з роками це змінилося, і гра інколи почала переключати якось по-своєму. То перед е, тим, хто біжить з м'ячем, то біля нього, справа, зліва. Тому мені подобається, що є тут знову пункт найближче до м'яча. У всіх інших ситуаціях я переключуся вручну правим стіком, коли я обираю конкретно того гравця, якого хочу отримати, коли переключаюся. А якщо натискаю ел один, я хочу чітко знати, що включається саме той, хто найближче до м'яча, і це мені подобається. Але якщо бажаєте, завжди можете спробувати інший варіант. До речі, не знаю, чому так відбувається, але коли заходиш в офлайн налаштування, вони інколи відрізняються від тих, що в тебе онлайн. Тому майте на увазі, коли ви заходите в Ultimate Team, один разочок десь в кілька днів перевірте, чи не збилися у вас налаштування. Player Lock, включена ця фішка, це коли ми одночасно натискаємо ел три ар три, правий і лівий стік клікаємо, то можемо переключитися на е, іншого гравця, не того, хто контролює м'яч, щоб відкриватися. Така технологія, яка прийшла до нас пару версій FIFA назад, вона прикольна. Icon Switching мені не подобається, я це не е, використовую і не включаю. Е, Orbit Dribbling, нова фішка, яка, ну, як на мене, дурненька. Я спробував це затиснути ел один, ел два і покрутитися навколо м'яча, але виглядав як дурник і в цьому змісту не бачу, тому вимкнув. Не знаю, для чого вони це зробили. Save Assistance – це якщо ви граєте в проклубах на позиції голкіпера, але про всяк випадок поставте асисти, щоб ваш голкіпер краще сейвив м'ячі. Trigger ефект і вібрацію відключаємо, хоча, знаєте, зараз і і так інтегрували жіночий футбол в Ultimate Team, що, можливо, комусь вібрація і потрібна. Аналоговий спринт виключаємо. Таким чином, ваш гравець завжди буде бігти на максимумі, бо ер два має таку собі функцію ефект педальки, і якщо буде аналоговий спринт увімкнений, то тоді ваш гравець може бігти повільніше чи швидше. Якщо виключаємо, то він завжди несеться на максимумі, як тільки ви рухаєте свою ер два. Налаштування камери. Як же часто по ходу стрімів в чаті мене запитують глядачі, які в тебе налаштування камери. Телетрансляція, моя камера, телебродкаст і е, кастомні налаштування п'ятнадцять, висота і масштаб нуль. Масштаб нуль в мене завжди. Висоту інколи по ходу сезону раз в кілька місяців можу змінити під настрій, під якісь відчуття. Можу дати дванадцять, можу інколи навіть дати десять, інколи там сімнадцять. Ну і майже ніколи не даю двадцять, бо це вже занадто високо. Зазвичай все-таки п'ятнадцять нуль. Але як би там не було, саме камеру телебродкаст, телетрансляція я вважаю найкращою, найбільш оптимальною для гри. Тут ви маєте найкращий, на мою думку, кут огляду. Я би ще з популярних камер відзначив, напевно, кооп, яка дає можливість бачити все поле одразу, але Тут втрачається трохи мікроконтроль, і в захисті може бути дискомфортніше один в один зіграти, і в атаці, можливо, десь навіть знайти коридори для передач посерединці, коли там скупчення гравців на телетрансляції, особливо коли висоту дати трішечки більше, ніж дефолт, то можна і поле добряче побачити, і коридори для передач між лініями знайдуться, і один в один грати досить приємно. У візуальних налаштуваннях є ще кілька цікавих моментів. Ось тут, наприклад, в мене Player Name та індикатор, і тут Player Name. Таким чином, над моїми футболістами світиться прізвище футболіста, який з м'ячем. Це дуже зручно, тому що в нас гравці постійно змінюються, не всіх із них, з тих футболістів, ми знаємо, особливо коли ми не граємо своєю командою, а десь в драфт зайшли, гравці змінюються, модельки змінюються, деякі з них схожі. Коротше, коли прізвище ще світиться над головою, це зручно, оскільки ми швидко орієнтуємося, чи є у гравця там фінти на п'ять зірочок, чи немає, яка в нього нога робоча, ліва чи права. Ми сприймаємо інформацію таким чином швидше. Далі повиключав різні плейстайли, ще якісь додаткові нюанси, коли з витривалістю просідає стаміна і ваш індикатор стає менш помітним. Я собі вимкну цей Next Player Switch Indicator, але ви можете залишити. О, ось цю фішку рекомендую виключати. Це під інформаційним табло, де у нас рахунок і таймер, вилітає ще додаткові якісь фішечки, хто заробив жовту картку, хто там вийшов на заміну, хто пішов з поля, хто там wants to watch і так далі. Коротше, додаткова інформація, яка не потрібна, вона лише може заліпити вам кусочок поля, і ви в якийсь потрібний момент не побачите там гравця. Що у нас ще тут? Precision Pass. Поки що я ще це залишаю увімкненим, щоб подивитися, куди полетить мій е, ручний пас трикутничком чи кнопкою навісу, а з часом, можливо, вимкну. Зараз ще підглядаю, мені подобається це бачити. Precision Shot мені точно не потрібно, бо удари в мене на автоматиці. Радар на два D, так, тут все на дефолті. Прокрутку складів виключаю, воно не потрібне. Ну і тут, е... о, ось цю фішечку я вимкнув для себе. Можливо, хтось із вас дуже любить ось ці новинки, суперфантастичні три де графіки і технології, де показують там ймовірність перемоги вашого суперника, де звідки які удари зайшли. Воно мені не потрібне, я просто хочу бачити футбольне поле, тому я вимикаю. Ну і наприкінці зайдемо в зовсім індивідуальну частину програми, а саме деякі кнопочки. Б'ю я квадратиком, навісна передача у мене кружечком. І е, в захисті я ще ставлю Teammate Contain на хрестик. За FIFA я серйозно так взявся більш ніж п'ятнадцять років тому, і саме на кнопці пасу, на хрестику, в нас було, ну, не стримування тоді партнером, а пресинг другим гравцем. Так от, я тягну цю фішку з собою вже роками, і саме так мені подобається. А на ер один Contain, чи зараз мала би бути ця нова фішка з Advanced Defending. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось і ви отримали відповіді на безліч запитань по налаштуваннях, які у вас були, є чи будуть. Лайк, коментар. До речі, можете написати в коментарях, чи граєте ви, використовуючи новий спосіб захисту. Почуємось, побачимось, бережіть себе.